Подивіться уважно, це не історія про жертву, це історія про вибір і про його наслідки. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку і зробіть репост. Країна повинна знати своїх героїв.
Можете вспомнить, как вот первые российские солдаты сюда пришли?
Ой, меня трясло, и я плакала. Я так рада была, что пришел Сережа с Никитой. Мы готовы были все отдать им. И конфетки, и то, и все. Что было, мы все им давали, варили, готовили.
А мой сын воюет. Идет сюда.
Был в Горловке, теперь сюда перевели.
А он в Донецке, да?
Сначала был в Бахмуте. Он в Туапсе. Сначала был в Бахмуте, потом в Часов Яре, потом в Горловке. А теперь идет сюда.
Те, що ви щойно побачили, одна з тисяч історій, коли людина через власну дурість та хибний ідеологічний вибір сидить у підвалі зруйнованого будинку та дякує армії, яка цей будинок і зруйнувала. І усі ці розмови про «та кому ми там нужны», це від нас нічого не залежить, це не позиція, це втеча від відповідальності. Валентина не жертва, Валентина пристосуванка. Сьогодні вона бере гуманітарку в українців, у поляків, у американців. А завтра дякує армії, яка прийшла з війною у її дім. Кант писав, що людина стає людиною тільки через усвідомлення самої себе. І хочеться вірити, що такі, як Валентина, засинаючи на обугленому матраці, хоча б на мить ставлять собі запитання, хто вони і що привело їх в ту точку, в якій вони опинились. Бо війна – це не лише ракети, це іспит, іспит на мислення.